Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 86, другий варіант. Перше завдання – задача. У магазині було 45 телевізорів. За день продали п'яту частину телевізорів. Скільки телевізорів залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Було, продали, залишилось. Було 45 телевізорів. Продали невідомо скільки, але відомо, що 1/5 від усієї кількості телевізорів. Потрібно знайти, скільки телевізорів залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки телевізорів продали. Для цього ми 45 поділимо на 5 і помножимо на 1. 45 поділити на 5 дорівнює 9, 9 помножити на 1 дорівнює 9. 9 телевізорів продали. Знаючи, що було 45 телевізорів, а продали 9, можемо знайти, скільки телевізорів залишилось. 45 відняти 9 дорівнює 36 телевізорів. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 45 – це число нам відомо за умовою задачі, відняти 9 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 45 відняти, 45 поділити на 5 помножити на 1. 45 поділити на 5 дорівнює 9, 9 помножити на 1 дорівнює 9, 45 відняти 9 дорівнює 36 телевізорів. Відповідь: 36 телевізорів залишилось. Друга задача. У 5 менших пакетів розсипали 10 кілограмів пшона. В один великий пакет вміщається пшона на 2 кілограми більше, ніж у один менший. Скільки потрібно великих пакетів, щоб розсипати 20 кілограмів пшона? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на три частини, називаємо стовпчики один пакет, кількість всього. У нас були маленькі та великі пакети. В 5 менших пакетів поміщається 10 кілограмів пшона. Нам невідомо, скільки кілограмів поміщається в один пакет. А в один великий пакет поміщається на 2 кілограми більше, ніж в один малий. Нам потрібно знайти, скільки необхідно великих пакетів, щоб розсипати 20 кілограмів пшона. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів пшона поміщається в один малий пакет. 10 поділити на 5 дорівнює 2 кілограми. Тепер можемо знайти, скільки кілограмів поміщається в один великий пакет. 2 додати 2 дорівнює 4.
Знаючи, що в одному пакеті 4 кілограми, а нам треба розсипати 20 кілограмів, ми можемо знайти, скільки для цього треба пакетів. 20 поділити на 4 дорівнює 5. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 20 – це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 4. Це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 2 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 20 поділити в дужках три числа. 10 поділити на 5, додати 2. 10 поділити на 5 дорівнює 2, 2 додати 2 дорівнює 4, 20 поділити на 4 дорівнює 5. Відповідь. 5 пакетів потрібно для 20 кілограмів пшона. Третя задача. Сума трьох чисел 700, сума першого і другого 490, сума другого і третього 380. Знайти кожне число. Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три числа. Нам невідомо, чому дорівнює кожне з цих чисел. Але відомо, що сума першого і другого 490, сума другого і третього 380, а сума трьох чисел дорівнює 700. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, чому дорівнює перше число. Від суми трьох чисел 700 ми заберемо суму другого і третього числа. 700 відняти 380 дорівнює 320 – це перше число. Знаючи, що сума першого і другого числа 490, ми можемо знайти друге число. 490 відняти 320 дорівнює 170. Знаючи, що сума другого і третього числа у нас 380, ми заберемо друге число, знайдемо третє число. 380 відняти 170 дорівнює 210. Виконаємо перевірку, додамо всі три числа – 320, 170 і 210. 320 додати 170 дорівнює 490, так і у нас за умовою задачі сума першого і другого числа. 490 додати 210 дорівнює 700. Значить, кожне число ми знайшли правильно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Частка чисел 100 і 50 дорівнює 2. 600 поділити на суму чисел 100 і 200. 100 додати 200 дорівнює 300, 600 поділити на 300 дорівнює 2. Частка чисел 400 і 20 дорівнює 20. 370 відняти частку чисел 500 і 5. 500 поділити на 5 дорівнює 100, 370 відняти 100 дорівнює 270.
Різницю чисел 1000 і 100 зменшити на 30. 1000 відняти 100 дорівнює 900, 900 поділити на 30 дорівнює 30. До частки чисел <clears throat> 100 і 20 додати 70. 100 поділити на 20 дорівнює 5, 5 додати 70 дорівнює 75. До частки чисел 60 і 20 додати частку чисел 400 і 200. 60 поділити на 20 дорівнює 3, 400 поділити на 200 дорівнює 2, 3 додати 2 дорівнює 5. Частку чисел 800 і 20 збільшити на 540. 800 поділити на 20 дорівнює 40, 40 додати 540 дорівнює 580. Натисніть на паузу та виконайте обчислення іменованих чисел. Перевіряємо. Для того, щоб виконати це завдання, ми маємо пригадати одиниці довжини та одиниці маси. 5 метрів відняти 20 сантиметрів. 5 метрів – це 500 сантиметрів, відняти 20 сантиметрів дорівнює 480 сантиметрів. 1 кілограм відняти 300 грам. 1 кілограм – це 1000 грам. Відняти 300 грам дорівнює 700 грам. 200 грам відняти 50 грам дорівнює 150 грам. 600 грам поділити на 20 грам. Зверніть увагу, тут у нас грами скоротяться, тому що іменоване число ми ділимо на іменоване, то у відповіді буде число без імені, дорівнює 30. 5 кілограм помножити на 2 дорівнює 10 кілограм. 90 дециметрів поділити на 3 дорівнює 30 дециметрів. Відновити вирази. <clears throat> Перевіряємо. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 40 поділити на 1 дорівнює 40. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 50 поділити на 10 дорівнює 5. У нас невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. 3 помножити на 10 дорівнює 30. У нас невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 200 поділити на 100 дорівнює 2. У нас невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. 20 помножити на 3 дорівнює 60. У нас невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 80 поділити на 20 дорівнює 4.
У поданих словах зникли літери. Дібрати їх за допомогою чисел, прочитати слова і записати. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Р додати 1 додати на дорівнює родина. Чи додати 100 додати тіл дорівнює чистотіл. 3 додати кутник дорівнює трикутник. 3 додати тон дорівнює тритон. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!